Ми поговоримо про SQ динаміки, які вміють вражати. Сьогодні гучні, якісні та потужні точно вартий вашої уваги. Всередині центруюча шайба із Номексу. Можливо, це натяк, що мідбаси будуть продаватись окремо. Пропонуємо подивитись на його заміри. Все доволі просто та зрозуміло. GAS MAX K2-64. Але це не точно.
Have no need to fight tonight, tonight.
Вітаємо любителів гучного та якісного. Сьогодні в нас на порядку денному щось дійсно особливе. Якщо ви цінуєте чисте потужне звучання і хочете підняти акустику свого автомобіля на новий рівень, то ви потрапили за адресою.
Не-не-не-не-не-не. Кожного разу одне й те саме. Ану йди сюди, я зараз тобі дещо покажу.
Що? Вже задовбав розмовляти. Сьогодні гучні, якісні та потужні GAS MAX K2-64. Ми поговоримо про SQ динаміки, які вміють вражати. Швеція завжди славилась своїми якістю, інноваційним підходом і високими стандартами. І тут автозвук не став винятком. Сьогодні розберемось, для чого створені ці динаміки. Дізнаємось, які технології застосовуються для досягнення чистого і потужного звуку, і чому їх так полюбляють клієнти нашої студії. Покажемо вам всі ключові характеристики і особливості. Поділимось порадами щодо вибору підсилювача та встановлення. А також проведемо заміри із графіками, щоб ви могли побачити їх в дії. Готові зануритись у світ чистого і потужного звуку? Тоді залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал і не пропустіть жодної важливої деталі. А тепер до справи. Без перебільшень, цей комплект компонентної акустики дуже популярний в нашому магазині. Саме такими діями ви спонукали нас до огляду, адже саме ця модель знаходиться на ринку України буквально декілька місяців, а вже завойовує своїх шанувальників. І якщо в кінці огляду захочете придбати такі самі, переходьте на сайт decibel.com.ua або звертайтесь в наші соцмережі, які закріплені в описі під відео. Залюбки допоможемо. Звісно, почнемо з найцікавішого. Ціна складає 8290 гривень або 203 долари США.
Приходять динаміки в доволі яскравому та якісному картонному пакуванні. Збоку можна побачити головні коротенькі технічні характеристики, а позаду розмістилась інша додаткова інформація про комплектацію, розміри, та тут фактично половина інструкції. Потрапляючи всередину, можна побачити м'який захист всіх комплектуючих. Це приємно і за вашу акустику можна не перейматись. До комплекту ж входять інструкція, захисні грилі у вигляді сот із гарним голографічним лого, мідбасові динаміки, твітери та 4 кросовери, про які ми поговоримо трохи пізніше. А ну і ще скоби з гвинтами для монтажу. Мідбасовий динамік точно вартий вашої уваги, адже GAS вклались в нього наповну. Він має литу алюмінієву корзину, феритовий магніт, зручні термінали для підключення, де можна обрати чи то прижимну клему, чи більш простий варіант мама-тато. Трохи нижче на корзині розташувалась система вентиляції DVS, яка покращує продуктивність. Ця технологія вентиляції допомагає керувати повітряним потоком всередині корпусу динаміка, що сприяє більш ефективному охолодженню і зниженню спотворень, що в свою чергу допомагає запобігти перегріву і збільшує довговічність динаміка. Система DVS має декілька значних плюсів, а саме зниження спотворень. Керування повітряним потоком знижує механічні спотворення, що призводить до більш чистого і точного звуку. Вентиляція ж допомагає зменшити резонанси і стоячі хвилі всередині корпусу динаміка. Збільшення потужності. Завдяки покращеному охолодженню динамік може працювати на більш високих рівнях потужності, без ризику перегріву. Це дозволяє отримувати більш гучний та потужний звук. Покращення басу. Вентиляція допомагає контролювати рух дифузора, що покращує відтворення низьких частот. Всередині центруюча шайба із номексу. До речі, його ми стали все частіше зустрічати в потужних моделях акустики від шведів. Але чим же він такий особливий? Номекс – це вогнетривкий метаарамідний матеріал, розроблений в 1960-х роках американською фірмою DuPont. Вперше з'явився на ринку у 1967-му. Використовується при виготовленні елементів одягу пожежників, військових гонщиків, у космічних технологіях, акустиці та місцях, де необхідна стійкість до тепла та полум'я. Що цікаве, кевлар також розроблений фірмою DuPont. Всередині можна побачити дюймову мідну звукову котушку. Посадочна глибина динаміка також не викликає питань. Доволі скромні 65 мм. На передній частині цікавого не менше. Тут дифузор із пресованого паперу, який має водовідштовхувальне покриття VRC, що дозволить не переживати через зовнішні погодні умови.
Та і підвіс не промах. Він складається із матеріалу NBR – нітрил-бутадієновий каучук. Це синтетичний каучук, який використовується у багатьох галузях завдяки своїм чудовим фізичним та хімічним властивостям. Він також відомий під іншими назвами, такими як бутадієн-нітрильний каучук або просто нітрильний каучук. Має високу стійкість до масел, палива, а також багатьох інших хімічних речовин. Зберігає свої властивості в широкому діапазоні температур, зазвичай від мінус 40 до плюс 100 градусів. Має хорошу міцність на розрив, високу зносостійкість і стійкість до розтягування, що робить його корисним у багатьох механічних застосуваннях, де потрібна довговічність та міцність. На передній частині не знайти логотипів, що доволі дивно. І це GAS компенсували 3D-тисненням фірмової літери A із зіркою всередині. Виглядає стримано, тому і гарно, а також додає жорсткості дифузору. По потужності маємо 130 Вт номіналки за інструкцією та 150 Вт за наліпкою на динаміку. Можливо, це натяк, що мідбаси будуть продаватись окремо. Але це не точно. Заявлений діапазон відтворюваних частот від 55 до 7000 Гц. Також ми зробили свої заміри, але про них поговоримо пізніше, після того, як познайомимось з усім комплектом. А далі на черзі в нас твіттер, і тут все доволі просто та зрозуміло. Це шовковий купольний твіттер з неодимовим магнітом, але він розташований у металевому корпусі та має впаяні підводящі дроти, які, до речі, дуже якісні та покриті шаром м'якого силікону. Корпус тут зовсім не розбірний, але при цьому доволі компактний. Зовнішній діаметр всього 49 мм, а посадочна глибина 19 мм. Поки в нас не виникало жодних проблем при встановленні такого комплекту. По потужності маємо 65 Вт номіналки. Це навіть більше, ніж в деяких динаміків. В заявленому діапазоні від 2 до 23 тисяч Герц. Також в комплекті ви знайдете кросовери. І отут є дещо цікаве. По-перше, кросоверів тут не 2, а 4. Вони доволі компактні, але при цьому дуже функціональні. Менший із назвою Max WX0214 призначений для мідбаса. Це фільтр LPF із частотою зрізу 4500 Гц та крутизною спаду 6 дБ. Другий Max TX0214 для твіттера. Це фільтр High Pass із частотою 4500 Гц та крутизною спаду вже у 12 дБ. Також на кросовері для твіттера спеціальною перемичкою можна зменшити гучність. Тут є два варіанти – 0 або мінус 2. З іншого боку кросовера ще один перемикач, який змінює фазу для твіттера.
Ще більш цікаво це те, як під'єднуються ці кросовери. Дріт входу розташований на меншому, мідбасовому кросовері, від якого ви вже підключаєте кросовер на твітер спеціальними дротами із вилочками, що йдуть в комплекті. В самій же інструкції є і інші варіанти підключення, і пов'язані вони із підсилювачем, коли у вас на кожен динамік сигнал подається окремо. І всі кросовери також підключені окремо. Тобто фактично можна використовувати їх не поєднуючи, якщо в цьому є така необхідність. Щось порізали на підсилювачі або магнітолі, щось пустили через кросовер. А як вам таке рішення? Це додає зручності в монтажі чи тільки плутає все підключення? Обов'язково напишіть в коментарі. І от тепер, коли ми вже знайомі з усіма складовими цього комплекту, пропонуємо подивитись на його заміри. Ми зробили декілька різних замірів, щоб ви проникнулись комплектом до найменших дрібниць. Тож, що ми маємо? Чутливість за нашими замірами 89,26 по системі 1 Вт на метр. Резонансна частота 69,93. Це доволі низько і є надія почути щось із верхнього басового діапазону. Добротність 0,54, навіть менше батервортівської. Це дуже непогано. Серед бюджеток не часто зустрінеш. Можна поставити в двері, але можна й подумати щось чимось поменше, якщо ви полюбляєте заморочитись з інсталом. Маса рухомої системи 11,56 грама. По АЧХ можна побачити, що суттєвий спад починається із 63 Гц, і динамік дістається заявлених 55. Але ми б не стали мучити його так сильно. Тому фільтр HPF на 60-80 Гц стане оптимальним. В цілому характеристика рівна та без суттєвих огріхів у всьому діапазоні частот, по якому ми маємо заявку у 7000 Гц. Ось приблизно з цієї частоти і починається суттєвий спад. Окремо хочемо звернути увагу на роботу кросоверу. Він має частоту зрізу у 4500 Гц першим порядком, що на графіку відображається як дуже плавний спад. Це дозволяє динаміку грати весь заявлений діапазон. Твітер без кросовера має цікаву характеристику. По графіку можна бачити, як він грає сильно нижче заявки, а нагадаємо, що вказаний діапазон від 2 до 23 тисяч. Але робити це так низько немає потреби. Це частоти мідбасу. Якщо ж пройтись по заявці, суттєвий спад починається від 3000 Гц і продовжується до 2. Біля верхнього кордону АЧХ можна бачити, як твітер з легкістю дістається 20 тисяч, з незначним спадом після 10. Такі можливості дозволяють відчути яскравість і деталізацію звуку на високому рівні.
Кросовер на твітер має частоту зрізу 4500 Гц другим порядком. Таким чином можна бачити максимально плавний спад з обох боків. Такий фільтр навіть нівелював незначний викид в районі 4500 Гц, чим максимально згладив характеристику. Пікові значення зафіксовані в доволі широкому діапазоні 6300-12 кГц. Тому на ділі ВЧ і відчувається таким потужним. Комплект в зборі виглядає доволі збалансовано. В око кидається лише спад в районі 5000 Гц, який знаходиться якраз на стику мідбаса та твітера. При поканальному підключенні можна погратись із частотами зрізу, щоб нівелювати цей спад. Мідбас відчуває себе впевнено вже від 63 Гц, що забезпечує хорошу насиченість і чіткість звуку, а потужний твітер доповнює картину чіткими та детальними високими частотами. Комплект завдяки своїй чутливості чудово грає навіть від головного пристрою, але якщо ви хочете розкрити потенціал акустики наповну, варто роздивитись підсилювач. Ми вже неодноразово використовували таку зв'язку: GAS MAX K2-64 та DLS CCI 44. Це чотирьохканальний підсилювач АБ класу із потужністю 85 Вт на канал. Він дозволяє додати потужності із пріоритетом в якості і підключити комплект поканально для максимального контролю всіх складових. Так, звісно, номінальна потужність комплекту вища і можна сміливо брати щось на 100-150 Вт. Але в цьому разі будьте обережні із налаштуванням ВЧ. Комплект компонентної акустики GAS MAX K2-64 вражає своєю якістю і продуманістю. Мідбаси забезпечують насичені низькі частоти, а твітери мають дуже детальні та витончені високі частоти, які не втомлюють з часом. Завдяки якісним компонентам, сучасним технологіям та широким можливостям налаштування, цей комплект стане чудовим вибором для тих, хто цінує якісний звук. Про це свідчить і популярність комплекту серед наших покупців. Ми неодноразово встановлювали дану акустику на студії. Це чудове поєднання якісного і в той же час доволі гучного звуку для вашого авто. А в доповненні з хорошим сабвуфером система вразить ще більше. Став лайк, якщо сподобались динаміки, підпишись, щоб побачити ще більше цікавої акустики, та побачимось у наступних відео Decibel.